Тобі за наших захисників, які боронять. Дякуємо за всіх, Господи, хто допомагає, хто трудиться. Господи, дякуємо за кожного жителя Переяславщини, хто не байдужий, хто молиться, хто ділиться тим, що є, і передає нашим захисникам. Ми просимо, благослови. Благослови всіх наших людей, переяславців, Господи, благослови всю Переяславщину, села, місто, благослови і бережи. Господи, дякуємо за всіх ангелів-охоронців, яких Ти поставив над нашим містом, які боронять нас, Господи. Дякуємо Тобі, дякуємо Тобі, Господь, за всю Твою любов, за всю Твою довготерпіння. Господи, дякуємо Тобі за те, що Ти посилаєш урожай на наші землі. Дякуємо Тобі за те, що ми маємо їжу. Слава Тобі, Отець і Син, і Дух Святий. Амінь.
Святий Отче, святий праведний, святий всемогутній Господь і Бог наш, до якого ми приходимо в цей час і дякуємо Тобі, Господи, що Ти став Господом Богом нашої країни. І сьогодні ми у цих молитвах звертаємося до Тебе в ім'я Сина Твого Ісуса Христа. Твоє Писання вчить, що кожна влада, вона поставлена Тобою. І щоб народ, який живе у тій місцевості, молилися і благословляли владу. І от сьогодні на основі Твого Писання Святого ми молимося і дякуємо Тобі за всіх, хто при владі. Ми молимося, щоб Ти їм додав сили та укріпив їх, додав мудрості, сприйняттю правильних рішень, щоб Ти, Господь, надихнув їх і допоміг їм виконати все те, що вони, Господь, запланували. То ми їх благословляємо на добрі, правильні прийняття рішення, і хай Твої ангели бережуть їх, додай їм сил мудрості. І ми, як народ Переяславщини, молимося і дякуємо Тобі за всіх, Господи, що при владі. Дякуємо, благословляємо і возвеличуємо Тебе, святого праведного. Амінь.
Дякуємо вам.